Всім доброго ранку, хто ще не спить. От, але думаю, що більшість людей спить. Я сьогодні раненько-раненько, ще на десь тільки 4:30 ранку, а я вже на ногах. Ви бачите, з чим я сьогодні? Я сьогодні ось зі своєю вудочкою, ось там ліс. Пташечки співають, соловейко витьохкує. А я от іду, іду на рибалку, зараз буде рибка. Дасть Бог, щось спіймаємо. Так що, хто не підписався на мій канал ще, запрошую вас, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Ой, як то хороше, коли так зранку повітря таке свіже. Ось там лісочок, а там в лісі пташечки щебечуть. Я не знаю, чи вам чути, як вони щебечуть. Я, наприклад, то чую. Ось, послухайте ви щебет пташиний. Надіюсь, що ви чуєте, як птахи щебечуть. А ну-ка. Ну, думаю, ви почули. Так що не перемикаємося. Зараз будемо ловити рибку. Тихе, спокійне озерце. Ще туман над водою. От. Птахи там в лісі, лісок за моєю спиною, і птахи співають. Десь там вдалині кукарікають півники. Все живе пробуджується і співають. Ранок настає. Тихий мирний ранок. Слава Богу, що в нашому краї тихо, мирно і спокійно. Але красиво птахи співають, соловейки щебечуть.
Сидимо тихенько, спостерігаємо, як поплавок на воді. І ось там воно, рибка в воді, вона клює. От. Але птахи співають, як хороше. Ви бачите, клює. Ага. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Бачите, клює, клює. О, ага. Підпишіться на канал, підпишіться. Ми будемо далі з вами разом щось цікаве для вас знімати. Ну що ж, а воно продовжує клювати. І хопа, витягнув рибку, ага. Є рибка перша, ага, зранку. Так. Мала. Не будемо його рвати. Так, так. От.
Краєвиди просто неймовірні, краса, гарно, так все, ну, зранку ще ж пташечки щебечуть, все так ось над водою парує, пар іде, все просинається, навіть і той пар. Ну, правда, рибка погано клює, вона ще спить, я думаю. Але ж, ну, всьому свій час. Головне, що вже є перший трофейчик зранку, а там буде видно, в дальнішому будемо бачити, що воно до чого. Ну що ж, добре, тоді я буду закінчувати свою трансляцію. Ви от підписуйтесь на мій канал. Бачите, там знову клює. Клює воно потихеньку, помаленьку клює. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі, коментуйте. От, ну, в дальнішому десь кудись ми підемо ще на рибалку. Я планую поїхати в село там одне, де колись я народився, виріс. От, так що там є декілька, і річка є, і декілька копанок є, там можна половити рибки. Я планую туди потрапити, так що звідти буде трансляція, чи відео. Так що, бачите, клює, клює там. Хто дивиться за поплавочком, там клює. Ну, хай собі клює. Хто ще не підписався, підписуйтесь. О, бачите, як гарно клює там. Ай-яй-яй. Підписуйтесь на мій канал. І все буде добре. Дякую вам всім за увагу, що ви залишаєтесь зі мною. З вами, як завжди, я, Рибак. Всього вам хорошого.